Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо дослідження листів і розпочнемо із послання до Галатів. Послання до Галатів. Тому слухай уважно, візьми собі, можливо, ручку, листочок і будемо досліджувати Писання. Хай Господь нам допоможе. Нехай Дух Святий відкриває нам істину. Послання до Галатів, перший розділ з першого вірша. Апостол Павло поставлений не від людей, ані від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога Отця, що з мертвих Його воскресив. І присутня зо мною вся браття до церков галатійських. Я читаю переклад Огієнка. Отже, давайте на цьому віршику ми зупинимось. Апостол Павло поставлений не від людей, ані від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога Отця. Інколи я міг таке чути, знаєте, вчення, або хтось міг так проповідувати і розказувати, що апостолом може стати будь-хто, головне цього дуже сильно захотіти. Головне дуже сильно цього прагнути. Але ми бачимо, що апостол Павло став апостолом не тому, що він так захотів, а тому, що його поставив Ісус Христос на це служіння. От скажи мені, читаючи листи, читаючи Біблію, що зробив Павло, щоб стати апостолом? Він пережив надприродню, надзвичайну зустріч з Господом. І апостол – це служіння. Це одне із служінь, яке ставить Господь. Тому не будь-хто, хто захоче, може стати апостолом. Цього має захотіти Господь. І, звичайно, коли Господь цього хоче, і це є Божа воля, Він тоді може давати людині бажання шукати, хотіти, питати Бога і так далі. Але це йде ініціатива від Бога. І коли я чув історії деяких сучасних апостолів і так далі, вони розказують, що переживали надприродні, надзвичайні зустрічі з Ісусом Христом. І ці люди, вони чітко знали, що вони мають це апостольство. І також дар їхнього апостольства підтверджується певними ознаками. Ми ще про це поговоримо. Ідемо далі. Отже, ми бачимо, що Павло, апостол, поставлений Ісусом Христом, Богом Отцем, і присутня зі мною вся браття до церков галатійських. Тобто цей лист до церков в Галатії. Не до одної церкви, а до багатьох церков. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога й Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь.
Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтесь від того, хто покликав вас Христовою благодаттю, вас на іншу Євангелію. Тобто Павло хвилювався, що люди почали відвертатися від Євангелії. Що не інша вона, але деякі є, що вас непокоїть і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми або ангел із неба почав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Це дуже серйозно. Павло каже, що якщо хтось благовістить вам не те, що ми вам проповідували, благовістили, хай буде проклятий. Та й взагалі, якщо людина приймає не ту Євангелію, або приймає і проповідує перекручене Євангеліє, то це не Євангеліє. А Євангеліє – звістка про Ісуса Христа. Ісус Христос звільняє від прокляття. Тому людина, яка не вірить в Євангелію, не стоїть в Євангелії, не приймає Євангелію, вона не може бути благословенною. Але якби й ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. 8-й вірш. 9-й вірш. Як ми перше казали і тепер знов кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Цікаво, що ж таке благовістив Павло? Ми будемо далі читати. Бо тепер чи я в людей шукаю признання, чи в Бога? Чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав я ще людям, я би не був рабом Христовим. Звіщаю ж вам, браття, що Євангеліє, яку я благовістив, вона не від людей, бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа. Коли Павло, і ми це читаємо, і ми це можемо читати в Дії святих апостолів, він гнав церкву, він не був знайомий з Ісусом Христом. Він переслідував братів і сестер наших. Він переслідував християн, але пережив надприродню зустріч з Ісусом Христом. І навчився він Євангелії, прийняв Євангелію, зрозумів, збагнув, занурився в неї завдяки Ісусу Христу. Він мав особисті, персональні зустрічі з Ісусом Христом. І Ісус Христос йому пояснював, відкривав, розкривав Євангелію, яку він потім почав проповідувати. Апостол пояснює, що він не мав зустріч з апостолами і іншими. Павло казав, що він не мав зустрічі з іншими братами і сестрами перед тим, як навчитися її. Він особисто вчився і прийняв її від Ісуса Христа. 12-й вірш. Бо я не прийняв, ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа. Він отримував відкриття в розумі, в серці. Ісус йому давав Духом Святим.
13 вірш. Чули бо ви про моє поступовування, цікаве таке слово, перше в юдействі, що Божу церкву жорстоко я переслідував та руйнував її, те, що ми казали. І я перевищував в юдействі багатьох своїх ровесників роду мого, бувши запеклим прихильником моїх отцівських передань. Він був фарисеєм, вчився біля ніг Гамаліїла, він гнав церкву, він був ревний такий законник. Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина свого, що благовістив я його між поганами. Я не радився зараз із тілом та кров'ю, і не відправився в Єрусалим до апостолів, що передо мною були, а пішов я в Аравію і знову вернувся в Дамаск. І знову ми бачимо, що на це служіння вибрав Павла Бог ще з утроби матері. Павло мав це покликання, це призвання, це служіння, і він в нього війшов. <laughs> Господь покликав його. Так само в тебе, в мене є певне покликання, певне служіння. Не всі апостоли, не всі євангелисти, не всі вчителі. В кожного своє покликання, в кожного свій дар. І як знати, що ми маємо робити для Господа? Я тобі цього не скажу. Кожен з нас особисто в стосунках з Богом буде отримувати відкриття, що ми маємо робити. Читаємо далі і потрішки будемо закінчувати. <clears throat> По 3 роках по тому пішов я в Єрусалим побачити Кіфу. І в нього пробув днів із 15. А іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. А що вам пишу, ось кажу перед Богом, що я не обманюю. Потому пішов я до сирських та кілікійських країн. Церквам же Христовим в Юдеї я знаний не був особисто. <clears throat> Тільки чули вони, що той, що колись переслідував їх, благовістить тепер віру, що колись руйнував був її. І славили Бога вони через мене. Ми прочитали <clears throat> перший розділ послання до Галатів. Є над чим подумати. Тут нам <clears throat> Павло розказує про себе, як він пережив Господа, як він прийняв служіння, яка виникла проблема в Галатійській церкві. І, якщо Бог дозволить, ми продовжимо далі досліджувати послання до Галатів, другий розділ і так далі. Якщо тобі подобається, тобі цікаво, став лайк, підписуйся, поширюй Боже Слово, допоможи мені поширювати Боже Слово, Євангелію, тому що істина робить нас вільними. Коли ми перебуваємо в Слові, коли ми занурюємось в Слово, істина робить нас вільним. І я хочу зараз помолитися за тебе, за слухачів і за себе. Дорогий Отець, я дякую тобі за Твоє Слово.
Я дякую Тобі за Ісуса, який прийшов на цю землю в людському тілі, Твій Син, і Він взяв на себе наші гріхи, мої гріхи, прокляття, хвороби. Він пішов на хрест, був покараний замість нас, був похований і воскрес з мертвих. Смерть не змогла його втримати. Він непорочний. Дякую тобі, Господь. Боже, відкривай нам і надалі своє Слово, відкривай нам свою істину. Нехай нас істина робить вільними. І допоможи нам, Господь, виконувати Твою волю в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного, хто слухає, Господь. Відкривайся кожному глибше, Господь. Амінь. З миром Божим.